Друзі, привітульки, привітульки! З вами я, ваша Лана Александрова. Поки сижу, чекаю тут тривогу, я хочу записати коротеньке відео, відповісти на ваші деякі запитання. Одне із перших запитань, яке подивіться, будь ласка, Вінницю та Вінницьку область. Отже, давайте подивимося до 1 березня 2024 року, що там буде в Вінниці по прильотам, скажімо так, от, да, і по ракетним обстрілам. Так. Дивимося. Що там Вінниця? Ну, що ногами карта взяла. Так, Вінниця. Вінниця, працює ППО десь над роддомом або там, де якийсь старий, якийсь заклад для жінок, для матерів. Там контролюється нашими ЗСУ, нашими ППО, контролюється небо, от, і, звісно, збивається все. Так, далі. Далі. Можливо, в районі якогось кладовища також, але це кладовище таке на стику або двох населених пунктів, або двох районів, щось от таке. От. Ну і, в принципі, все. Але на вас летить і слава дія на вас буде. Так, Вінницька область, Вінницька область. Вінницька область, що буде до першого. Нагадую, що сьогодні у нас... Ой, яке сьогодні число зараз, підождіть. 25. Сьогодні 25 лютого, 14:00. Дивимося. Вінницька область до 1 березня 24 року. Буде дуже бахкати і буде дуже голосно в Вінницькій області. Є... О, карта попадала. Летітимуть. Летітимуть. Можливо, це на Вінницю летітимуть через вас. От. Ну, от якраз десь оце на стику Вінницької області якийсь населений пункт. До речі, там в одному селі або ПГТ, що там поряд, я не знаю. Є колаборанти. Може, не в одному навіть. Є ті, хто здає позиції. Отак скажу вам вірно. Так, про Вінницю все, дивимося далі. Так, Марганець просять. Кажуть, ми були біля Нікополя і біля води. Давайте до 1 березня 24-го року. Марганець, Марганець.
Не треба думати, що всі вас покинули і ви нікому не потрібні. Про вас думають і наші військові думають про те, як вас захистити. Ви можете чути за цей час якісь вибухи. Ці вибухи – це спрацювання ППО, які якраз про вас дуже, я би сказала, переймаються. Так. Марганець ні, і я хочу сказати, єдине, що попадання я не бачу, але я бачу спрацювання ППО, от, і десь будуть в вашому районі збиті, ну, зброя, збита зброя, яка летить і несе вам смерть. Далі, вкотре будемо дивитися питання. Доброго вечора, Ланочка, таке є до вас питання, чи можете подивитись, чи можлива окупація Дніпра, Кривого Рогу, взагалі всієї Дніпропетровської області, або якоїсь її частини. Бо ходять такі розмови серед військових. Такі розмови ходять серед військових, тому що багато військових вже дійсно втомились, виснажились і, як то кажуть, дуже багато серед наших військових і загиблих, і поранених, і в полоні, от, які вийшли із строю, скажімо, вони розуміють, що треба їх замінювати для того, щоб була якась ротація, для того, щоб вони могли відпочити і знову нас боронити, адже це довга і виснажлива війна. Я хочу вам сказати, тому дуже прошу писателів, які розказують, кому їх треба і як воювати, от, самим збиратися і йти на фронт. Якщо ви жінка, це не значить, що ви можете сидіти і ляпати язиком. У вас також є руки, ноги, голова, ви також можете тримати зброю, ложку ж ви несете однаково до рота, що чоловіки, що жінки. От і значить, ті, хто дуже багато умнічає і розказує, кому там де треба, скільки воювати, і як бути, і ви берете і в перших рядах записуєтесь і йдете і воюєте. От і все, все дуже просто. Так, поїхали. Окупація Дніпра. Я вже дивилась на це питання, от, але дуже є велика надія. Бачите, як би карта надії, зірочка, от, надія окупувати. От. Але це надія, яка, тобто, повинні би зробити. Но оці розмови всі, вони спеціально признані для того, щоб люди почали боятися. От, це з одної сторони, з другої сторони, щоб більше йшли захищати. Окупації Дніпра не буде. Окупація Кривого Рогу, дивимося. Окупація Кривого Рогу. Так, зараз підождіть, одна карта. Одна карта лягла не так, як треба.
Так, окупація Кривого Рогу. Чи можлива окупація Кривого Рогу? Чи можлива окупація Кривого Рогу? Чи можлива окупація Кривого Рогу? Значить, дивіться, якісь ведуться тайні перемовини, і у нас в Кривому Розі є люди, які, знаєте, ну, люди, які чекають Росію, які готові вже тут щось, мабуть, як то кажуть, вішати ці триколори і служити Росії, да, і вже їм, як той казав, какая разница, як буде називатися страна. От. Це, до речі, не до Зеленського вислів, а це у нас в Кривому Розі є люди, які так говорять. От. І хочу сказати, ну що, їм заплачено гроші цим людям, і вони чекають, коли можна буде їх відробити. У російських окупантів є бажання захопити не одне місто Дніпропетровської області, а всю Дніпропетровську область. Але Кривий Ріг — це ключовий, бо це місто народження, вотчина, так сказати, де народився наш президент. При владі, до речі, при владі є якась жінка, яка співпрацює з російськими окупантами, яка розказує на дві сторони. Вона така, наче як патріотка-патріотка, але вона не патріотка. Вона, як тільки Росія зайде, вона зразу буде побачити, це буде другий сальдо. От. Але ми це не побачимо, того що Росія сюди не зайде. Поїхали далі. Чи буде окупація взагалі Дніпропетровської області? Чи буде взагалі окупація Дніпропетровської області? Чи буде який-небудь населений пункт Дніпропетровської області окупований? Вони стягують великі сили до Дніпропетровської області, намагаючись сюди. Дуже великі будуть бої, але наші хлопці, я би сказала так, ті, хто захищає Дніпропетровську область, наші воїни, вони титани. От вони, дивіться, оце вони, да? Оце вони настільки сильні, що от такого бика можуть зупинити. Оце наші хлопці такі крутецькі. Такі прям от крутяки-крутяки. Воно, звісно, і з інших регіонів теж крутяки, но наші самі крутіші. <laughs> Бо то наші. Вони зупинять будь-яку навалу, яка буде йти. Є тільки одне таке питання, що є люди, які бояться от повернення, да? От, з другої сторони, якесь місто буде максимально зруйноване обстрілами. Максимально. Це навіть не місто, а містечечко, містечулечка, щось отаке, поняли? Максимально. Або так, як колись ото було, в такому плані.
Є велика вирогідність, що воно буде сильно-сильно постраждає. От знаєте, це таке якийсь невеличкий населений пункт, може, це село, може, це ПГТ, може, це якісь маненечке. От. І от воно буде сильно, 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 сильно. От. Але окупації будь-якого населеного пункту Кривого Рогу я б не бачу. Я думаю, що це населений пункт, який сильно пострадає, це, мабуть, Нікополь. Нікополь або якісь села на Нікопольщині, от які просто будуть зовсім, зовсім, зовсім такі, ну, дуже важкі. Так, друзі, я помітила такі речі, що ви не любите довгі відоси, ви любите більш такі короткі відосики, тому буду записувати вам коротенькі відосики в будь-якому інтер'єрі, де б я не знаходилася, бо в мене завжди з собою колода карт, з якою я працюю в будь-якій ситуації. І хочу нагадати, що на головній сторінці мого каналу, коли ви заходите до мене от зараз я вам навіть покажу, як це виглядає на YouTube, коли ви до мене заходите. От ось ви заходите на мій ютубчик. І перше, що ви бачите, це оце море. Так от, оце море – це медитація, захисний купол. Ви включаєте там мої слова, і вам треба слухати те, що я говорю, і виконувати за мною те, що я говорю. Щодня. І ви побачите, який результат. Ви побачите, що ви зможете зберегти життя своїм рідним і близьким, і здоров'я, і ви побачите, що ви зможете навіть якимсь чином захистити своє місто або свій населений пункт від попадання ракет, від обстрілів. Ну і, звісно, себе привести до ладу, привести себе до нужної кондиції, до нужного состояння. От. Ну що ж, і пам'ятайте, що в мене на каналі є золоте правило. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока і тьомики-бомики.